Ще тиждень тому українські солдати сиділи без хліба, а тепер узагалі лишилися без готової їжі. Останні 5 днів 15 тисяч військовослужбовців у центральній та східній Україні сидять на сухому пайку, який насправді призначено для екстремальних умов, військових навчань чи навіть війни. Причина – конфлікт між приватними фірмами, який Міністерство оборони не просто не розв'язує, а навпаки, лише роздмухує.
Мы вчера выдали обед, выдали ужин, ну, завтрак само собой. И сегодня с утра уже воинские части, которые мы ранее обслуживали, не получили горячего питания.
А все через борги. З початку року фірма «Івала» годувала солдат з власної кишені. Міністерство оборони неодноразово обіцяло розрахуватися з підприємцями, а потім різко змінило тон.
За борги треба боротися. Вони думали, що якщо є заборгованість, то їм усе віддадуть на блюдечки з голубой кайомочкою. Так не виходить. Ми готові судитися і віддати борг. УНІАН, 9 лютого 2011 року.
Івала, якій держава винна 75 мільйонів гривень, пригрозила припинити харчування. Міноборони того ж дня завело на ринок іншу фірму, а Івалі не тільки не виплатили борги, а й заборонили вивозити своє обладнання з військових частин.
Мною дано розпорядження ніяким чином не допускати ці структури вже до території воїнських частин, заборонити винос любого майна, яке вони ж хотіли, по принципу якому ми пішли, і наступає колапс. На жаль, на їх жаль, всього цього немає.
Того ж дня, коли вигнали Івалу, годувати армію почала інша структура – фірма «Опт-Укрпром ВР». Маючи лише дані про місце реєстрації підприємства, «Знак оклику» вирушив на пошуки загадкової годувальниці наших збройних сил. Приїжджаємо у село Велика Бугаївка Васильківського району Київської області. Фірма «Опт-Укрпром ВР» розташована на вулиці Шевченка, 41. Ось цей будинок. Заходимо всередину. Добрий день. А у вас тут «Опт-Укрпром ВР» знаходиться? А скажіть, будь ласка, а як можна, ну, тобто це тільки тут фірма знаходиться, вона тут зареєстрована?
Тут зареєстровано. Давайте ви залишите свої координати, я подзвоню начальству, і потім вони з вами зв'яжуться і
Угу. Добре, а тут представництво чи як? Тут, ну, якби сюди можна приїжджати, для чого тут офіс? От саме тут, чому він зроблений?
начальство вам перезвонить і все скаже, відповість на всі ваші запитання. Добре?
Добре, а ви хто?
Секретар.
Начальство зв'язалося з нами дуже швидко. Директор Михайло Мартиненко запевнив, що насправді «Опт-Укрпром ВР» – це серйозна структура, яка готова годувати солдат.
Занимаемся продовольственным обеспечением и питанием предприятий агропромышленного комплекса.
А які, наприклад, підприємства?
Ну, и давайте я не буду называть в данный момент эти предприятия.
А ваша фірма коли була заснована?
В 2009 году.
А місяць?
Я не помню.
Зате пам'ятає Мін'юст – 15 вересня 2009 року. Тобто фірма існує лише півтора року. Максимальна кількість людей, якій вона постачала їжу до сьогодні – 750 чоловік. Скільки ж годуватиме тепер?
В договоре указано приблизительно 15 тысяч военнослужащих.
Які це регіони?
Из регионов у нас заключен договор, я вам прочитаю по областям.
Да, мені область.
Областям. Это Киев, город Киев, Полтавская область, Харьковская область, Донецкая область, Луганская область, Запорожская, Кировоградская, Днепропетровская.
Фірмі довелося дуже швидко братися до справ. Напевне, тому станом на четвер у 70% військових частин солдати їли сухі пайки. Ви бачили цей сухий пайок, що в ньому є?
И, конечно, есть консерва мясная.
А що в ньому?
Так, по сухому пайку. Сейчас я вам скажу. Так.
Це загальновійськовий набір сухих продуктів. Це добова норма – сніданок, обід і вечеря. Багато галетного печива, м'ясні і рибні консерви, навіть кілька цукерок. Знак оклику вирішив показати цей набір дієтологу.
Да, действительно, в этом пайке присутствуют и продукты, которые содержат белок. То есть это, допустим, значит, каша гречневая с говядиной. То есть есть углеводы в значительном количестве. Видно, что, как говорится, крекеры, сухие печенья – это в основном углеводная пища.
Дієтолог пояснює, що протриматися на такому пайку звичайна людина може зо 3 дні, але солдат – не звичайна людина.
Значит, если просто солдат, к примеру, который 2-3 дня будет просто сидеть на одном этом пайке, то он, к примеру, не сможет качественно выполнить ту задачу, которая перед ним поставлена. То есть он будет чувствовать тот же голод, будет чувствовать слабость.
Представники фірми, яка більше не годує солдат, кажуть, що навіть сухих пайків і тих бракує.
Командиры некоторых частей, которые не совсем понимают еще, что происходит, и звонят, что нам делать? У нас на завтра уже нет сухпайков.
Тим часом нове підприємство освоюється на новому місці. Представники Івали ще восени розповідали знаку оклику, що Оптукрпром ВР намагається купити у них продукти харчування.
Нашому керівництву звертались представники тої компанії, про яку ви задали питання, про те, щоб у нас, значить, купити те продовольство, яке ми на сьогоднішній день вже харчуємо особовий склад.
Мы беспокоились о финансовом состоянии компании «Ивала». И дабы они не обанкротились и не выбрасывали продукты на помойку, мы предлагали им их купить.
Майже ідентична історія трапилась з іншим підприємством, щоправда, державним – Білоцерківським військторгом. Міністерство не виплачує йому борг майже у 40 мільйонів гривень, і працівники самі печуть хліб, щоб не залишити солдатів без їжі. На місце цього підприємства претендує фірма «Провідна продовольча компанія ЗС». Вона, як брат-близнюк, схожа на «Оптукрпром ВР», також зареєстрована у 2009 році і також у Василькові. Офіційна адреса – місто Васильків, вулиця Володимирська, 28. Тут продуктовий та магазин для рибалок. Заходимо всередину. Ну, немає фірми, яка годує армію. Не знаєте ви? Ті, от тут де магазин написано.
Ні, такого не було.
А не знаєте, ви назву не чули? Провідна продовольча компанія ЗС? Ні?
Тут такого не було ніколи. Тут питали другі фірми, так само приходили. Ну.
Ну добре, дякую, вибачте. Білоцерківський військторг наразі не виганяють з військових частин. Вони продовжують годувати солдат у борг. Щоправда, подали до суду на Міністерство оборони. Тому й про провідну продовольчу компанію ЗС майже не чутно. Але не виключено, що скоро вона займе кухні, де сьогодні працюють люди з Білоцерківського військторгу. Надто вже схожі сценарії. Тим часом Генеральна прокуратура внесла припис міністру оборони Михайлу Єжелю з вимогою невідкладно налагодити належне та безперебійне харчування солдат. Схема, яку може запатентувати міністр Єжель, насправді дуже проста. Є два підприємства, які не подобаються Міністерству оборони, але працюють законно. Їх можна позбутися, поступово заганяючи у борги. Тоді поставити на їхні місця інших. Причини війни на армійській кухні зрозумілі, адже ціна питання – майже мільярд гривень.